Перлина – це слово, яке, на мою думку, вам пояснювати не треба. Замість цього я вам поясню його утворення, як і в морі, так і в нашій цивілізації. Спершу поговоримо про утворення перлів. Перли можуть утворюватись в двостулкових молюсків, а деколи в черевоногих та наутилусів. Утворення перлів – це реакція імунної системи на контакт з постороннім тілом. Як не смішно, це тіло може бути навіть личинкою самого молюска, але найчастіше піщинка. Якщо молюск не може вивести їх назовні, навколо цього об'єкта мантій вигинається і покриває його шаром перламутру, ховаючи постороннього всередину. Далі мантія все більше вигинається, доки перл не всередині мантії. Даний процес може тривати від трьох до п'яти років. Деколи перли можна знайти в осадових породах. Такі скарби дуже рідкісні і давні. Перли використовувалися як прикраси ще жителями Північної Америки шість тисяч п'ятсот років до нашої ери. В стародавньому Китаї перша згадка про перли була в дві тисячі двісті шостому році до нашої ери. Згідно з міфами, вони виникали, коли дракони боролись в хмарах. В Єгипті прикраси з перлів виникли в п'ятому столітті до нашої ери. Згідно з легендою, Клеопатра, щоб вразити Марка Антонія, розчинила перлину в вині і випила цю склянку за його здоров'я. Але сучасні вчені визначили, що це неможливо. На Русі також видобували перли з десятого століття нашої ери, які перепродавалися Європі норвезькими купцями. Довгий час єдиним способом здобути перли було пірнання. Але молюски живуть дванадцять-сорок метрів під водою, тому могли це робити тільки професіонали. В Японії традиційно перли збирали жінки – ама. Вони користувались кошиками, затискачами для носа і камінним баластом, який пришвидшував занурення. Але при такому способі добування перлин дуже багато молюсків помирало, більшість навіть не мало перлин, тому перли такі дорогі. Також є імітації перлів, які започаткували Венеція. Вона тривалий час виробляла скло, яке називалося муранське, з якого можна було створити несправжні перлини. В Європі е, від п'ятнадцятого до шістнадцятого століття були відомі римські перли. Це були алебастові кульки, покриті гуаніном, що надавало їм гарного оптичного ефекту. Щоб підбити підсумки, перлина – це гарна прикраса, захист молюска і, можливо, його індустріальна смерть, яка була відома ще з давніх давен.